Вітаю, друзі! Ми з України. Ну, холодно. Морози. Ну, мінус три сьогодні вранці. Ну, а ріпачку ще холодніше. І бачите, вже як взимку. Ну, підмерз трошки. Ну, я маю на увазі не змерз, а трошки йому холодно через те, що, ну, мінус три. Але, друзі, нічого страшного. Це температура якраз для його закалки. Для того, щоб накопичувались вуглеводи, накопичувалися цукри. І він потім, коли буде вже мінус двадцять, краще перезимував. Але, друзі, про що хочу сьогодні вам е, сказати. Дуже багато дзвінків поступає нам, і аграрії вносять другий раз, можливо, вже хто і третій раз, е, регулятори росту. Друзі, ну, для того, щоб він призупинився в рості, і я вам скажу, що поки оці морози передають на сході України може бути до мінус п'яти, необхідно негайно призупинити внесення регуляторів росту. І перед морозами, і відразу після них. Тобто почекайте, поки пройде дві-три доби, краще три доби, коли ці морози закінчаться. Вже передають потепління. Ну, потепління в якому плані? Що приморозків не буде, будуть опади. Але ви слідкуйте за прогнозом. І не вносьте особливо та всі регулятори росту, коли отака от ситуація. Через те, що це негативно вплине на подальший розвиток рослин ріпаку. Чи потрібно вносити після оцих морозів стимулятори росту? Я думаю, що можливо на основі амінокислот, для того, щоб краще функціонувала клітина, краще йшли процеси метаболізму, хороші, якісні продукти з вмістом амінокислот, є з вмістом водорослей. Ну, є гарні продукти дійсно на ринку України, які можна внести на посівах ріпаку, через те, що ріпак в цьому році на основних площах виглядає добре, йшли опади, він розвивався, сформував хорошу е, масу, ми бачимо, коренева шийка вже така під сантиметр.
І я надіюся, що даний ріпак перезимує і забезпечить хороший, високий урожай. Ну, хороший високий урожай — це більше чотирьох тонн з гектару. І я надіюся, що ви при такому урожаї отримаєте хороші високі прибутки. Оце ми хочемо про це вам повідомити, друзі, що морози вночі. Зараз сонечко підніметься, вдень передають до плюс вісімнадцяти, і десь через годину вже ніхто не побачить, що от був такий іній, що були темні листки на полях. Друзі, якщо ви хочете е, швидко отримувати корисну професійну інформацію, підписуйтесь на YouTube канал «Мистецтво поля Сергієнка». Ставте ваші лайки, які дають можливість інформацію піднімати догори. Коментуйте і поширюйте інформацію задля того, щоб її отримала більша кількість аграріїв і отримали від цього тільки користь. Сьогодні з вами працює наша команда Art FieldS, я, Олексій Сергієнко. Бажаємо вам всім високих урожаїв і ще більше високих прибутків. Перемоги нам всім, миру, добра, злагоди. Слава Україні! До нових зустрічей!